Я стверджую, що півонію можна садити весь рік. Але важливий нюанс. Я говорю виключно про свої півонії, які я виростила в горщиках, тому що я знаю, що тут і як тут, і як вони будуть приживатись. А як це зробити, дивимось далі. Як же садити зараз півонію? Перше, здавлюємо дуже добре горщик з півонії, для того, щоб потім легше її звільнити. Наступний етап – перевертаємо півонію на руку, не на землю, а на руку, щоб не пошкодити наші квіткові бруньки, які близько до поверхні. Знімаємо горщик. Вау! Не очікувала. Тут Shirley Temple, клас. І ось так, як вона була в горщику, в рівень і садимо. Не потрібно заглиблювати, не потрібно ховати ось ці пеньочечки. Ось так, як вона є, ось так і садимо. Виключно, якщо видно червоні брунічки, насипаємо зверху 2-3 см субстрату. Все. Поливати не потрібно, підживлювати не потрібно. Поставте табличку, щоб не згубити, де півонія. І все. А весною будемо насолоджуватися квітами. Ця ж моя Shirley Temple відправляється назад в горщик чекати свого нового власника. Так, Shirley Temple.